Я порадив своєму клієнтові мовчати.
Скінхед.
Він не говоритиме.
Все добре. Все добре. Я і сам не маю довіри до слів. За статистикою, людина бреше тричі за 10 хвилин розмови. Звичайно.
Для початку я хотів би вибачитися за якість відео. Звісно, назва рубрики і так натякає, що очікувати якогось складного монтажу не варто, але створення даного ролика зараз не входило в мої плани, оскільки я не знав, що Ukraine War Stories вийде так швидко, бо не слідкував за датою релізу. Однак і пройти повз гру я не міг, тим паче, що на релізі їй потрібна наша підтримка, бо рев'ю-бомбинг росіян в оглядах та набіги на форум вже почались. Ukraine War Stories викликає огиду. І ні, це не проблема самої гри, оскільки для безкоштовної візуальної новели вона виглядає цілком нормально. Візуал на місці, текст заглиблює в історію і змушує співпереживати героям, а саундтрек лише підкреслює атмосферу. Огиду викликає те, що відбувається в грі, оскільки розумієш, що попри художню обробку та, можливо, якісь додаткові деталі, подібні події відбувалися з багатьма людьми, яким не пощастило опинитися в окупації. 24 лютого кожен із нас прокинувся від дзвінка рідних чи знайомих і зрозумів, що знаходиться в абсолютно новій реальності, в якій всі ми проживаємо вже восьмий місяць. І що, як не мистецтво, зокрема комп'ютерні ігри, дозволяє донести свої історії до людей, для яких війна в Україні – це щось неймовірно далеке, що зникає одразу після того, як вони закривають стрічку новин. Завдяки подібним творам ми можемо нагадувати світові про те, що чинили російські освободітелі на наших землях і що вони чинять до сих пір на окупованих територіях. В той час як російська пропаганда та навіть прихильники русского міра в Steam й досі говорять про нацистів в Україні. Я вдячний розробникам даної гри за ще одне нагадування про жахи, які вже були і ще відбуваються на території України, бо про це не можна забувати і від цього не можна відвертатися, навіть якщо вже немає сил дивитися. Думаю, війна так чи інакше змінила життя кожного українця. Особисто я був на похоронах невідомих мені воїнів ЗСУ, що віддали життя за вільну Україну, і не був на похоронах своїх знайомих, бо їх тіла навіть не вдалося знайти. Регулярно донатив на ЗСУ та різні збори, займався гуманітаркою, виготовляв маскувальні сітки коктейлі Молотова на початку війни та займався іншими дрібнішими речами, як і всі свідомі українці. Але я мав можливість це робити, бо мені пощастило. Пощастило проживати в області, яку не змогли окупувати, через що я міг зберігати хоча б видимість нормального життя. Іншим людям пощастило значно менше. І в даній візуальній новелі автори хочуть розповісти історії трьох з них, що відбувалися в різних містах на початку війни і під час окупації.
Перша історія знайомить нас з літньою парою із Гостомеля, які вранці 24 лютого усвідомлюють, що війна прийшла буквально до них на поріг. Не маючи можливості самостійно покинути місто, вони змушені цілими днями переховуватися в підвалі, в той час як російські війська поступово захоплюють місто. Героєм другої історії є 15-річний Ярік, якого в перші дні війни разом зі старшою сестрою мама відправила з Києва в Бучу, оскільки вважала, що там діти будуть в безпеці. Однак, як ми знаємо, виявилося навпаки, і вже Буча прийняла на себе удар окупантів. Брат же з сестрою змушені ховатися від російських солдат та шукати спосіб евакуації. В центрі третьої історії молодий хірург Діма з Маріуполя, який в силу своєї професії приймає на себе перший удар у вигляді поранених та змушений приймати складні моральні рішення. Що мене здивувало більш за все, так це те, що новела не кінетична, і в кожній з трьох історій присутні моменти, коли доведеться робити вибір. Причому на доступність певних варіантів впливає те, як ми поводились в історії до цього. Звісно, якоїсь серйозної нелінійності очікувати не варто, але такий геймплей дозволяє легше поставити себе на місце людей, що опинилися в окупації. В кожного з героїв є також якісь рідні або ж близькі, і все це виражається у вигляді показників психологічного стану кожного з персонажів, які змінюються в залежності від зробленого вибору. Якщо ж психологічний стан головного героя опуститься до нуля, то це стане закінченням історії, оскільки протагоніст втратить всіляке бажання боротися за своє життя. Також в грі враховуються знайдені предмети, що можуть зіграти свою роль в подальшому. Взагалі, Ukraine War Stories нагадує This War of Mine, тільки з тією страшною відмінністю, що показані події відбувалися в реальності, хоч, можливо, і не з точністю до найменшої деталі. В якості візуального супроводу в грі використовуються фото, зроблені журналістами та мешканцями після деокупації. Однак, враховуючи те, що на них можна побачити, використовується фільтр, який не тільки робить показане більш придатним для широкого загалу, але й додає художніх ноток. Зі звуковим супроводом повний порядок. Композиції цілком відповідають атмосфері зображених подій і підсилюють її. Що варто сказати наостанок? Ukraine War Stories – це один з тих творів, який привертає увагу до проблеми. Особливо коли проблема – це буквально геноцид українців. Хотілося б бачити більше подібного, щоб більше людей усвідомили, що російська агресія і напад на Україну – це не щось віддалене, а те, що відбувається прямо тут і зараз. Зазвичай я не говорю вам, купувати чи грати в ту чи іншу гру, але в даному випадку хотів би попрохати хоча б додати гру в бажане і бібліотеку, що не складно, оскільки вона безкоштовна. Для вас це буде неважко, а от розробники побачать вашу підтримку. Дякую за увагу і побачимося в наступному відео.
Welcome to Ukraine.